Шановні підписчики, шановні гості каналу, з вами Вадим Мотоблок. Сьогодні представляємо вашій увазі мій помічник Кентавр десять сил, який на протязі деякого часу зробив роботу. І ми його троши- трішечки модернізували. Перше ми встановили розширительний бачок. Обичний кронштейн, баночка з-під Жигульовської тормозної системи. Просто вода, там выход є. Тепер уровень піддержується постійно повний. І защиты ми зняли, тому що я замітив, при гарних нагрузках без цих защит краще охлаждається система. Раз, і друге, ви контролюєте загрязнення, бо в мене було тут забито більше половини, і за цього він закипів. І, мабуть, із-за цього пішли тут потьоки. Десь, мабуть, давлення сильно велике було. І пішла біда. Друге. Їхали ми пізно вечором, і наша фара нас підвела. Я думав, що, можливо, десь оцею защиту я пережав проводом. Ні, не воно. Лампочка теж ціла. Проблема була у выключателю. Отут стояв штатний выключатель. Все осталось отверстие. Ми його викинули. Показати не можу куди, тому що не помню. Помню, швирнув і все, на цьому дуже розізлився. Він поплавився. Чого поплавився? Тому що генератор знаходиться тут, фара тут, а провода перемикаються аж там. Довгий провод. Предыдущий, може помните, тоненький ми викинули. Я думав, що він ламався із-за того, що він тонкий. Ні, він ламався із-за того, що він перегрівався просто від нагрузки. Тому що фара все-таки гарно бере енергії, нагрузка. Понятно, провод трошки бере на себе, сопротивлення, щось там згадали із школи трошечки і поняли, що воно не то пальто. Тому для того, щоб не було таких ситуацій, поставили ми реле розгрузки. Ставиться воно на автомобілях для того, щоб від генератора до фари або до якихось приладів був коротший шлях, товстіший провод, тоді гарно передається енергія на, в повному обсязі, так як у нас від генератора на акумулятор йде ось такий товстий провод, для того, щоб його хватало.
<clears throat> Ми поставили тобі собі такий же самий. І тепер у нас від генератора до фари ось коротенький шлях, все показую. По ідеї, провода перестануть грітися, і що я вам хочу сказати, що фара реально стала світити набагато краще. Показувати не буду, тому що на відео все одно не буде понятно. Відео не буде понятно. Я вчора якби підключав напряму, е, було темно трохи в гаражі, то якби було видно, як воно по кругу включалося, як воно включається напряму. Що різниця є, не така вже нагрузка. Але є один нюанс. Для того, щоб підключити оцю систему, е, потрібно, потрібно, щоб була на мотоблоку постоянний струм. Генератор видає там, звичайна динамо, вона видає перемінний, тому із проводів, які йдуть від генератора, пішла лінія плюс і мінус по чотирьохжильному проводу до ручки, там де виключатель. <clears throat> І друга пара проводів вертається сюди. І що ми маємо? Перша пара проводів, яка приходить сюди, це плюс і мінус, ось за виключателем, така чорна коробочка, це діодний мост. Він переробляє перемінний струм в постійний. І благодаря цій кнопці включається оця лінія з двома жилами, так сказати, яка вертається назад на реле розгрузки і включає її. Тим самим реле перемикає провод, який йде від генератора уже напряму до фари. Тому нагрузка мінімальна, провода короткі, фара світить доволі ярче, чим звичайно, навіть на невеликих оборотах вона дає доволі непогане освітлення, і кнопка, так сказати, вже підводити не буде. Тому що скільки ми їздили, світло постійно було, але в один прекрасний момент, для того, щоб це не повторилося, переходьте на такий спосіб підключення. Далі. Е, на цього я на відео не показував, тому що це довго і трошки важко. Генератор, оцей генератор, можна запустити від е, динами мотоблока, але через діодний мост, який у нас установлений тут. Тобто підключили до цього генератора без акумулятора, без нічого, там фару чи що там потрібно.
Прикурили плюс і мінус від діодного моста. Генератор запрацював і дає своє освітлення. Це якщо е, крайній случай, потрібно його запустити і нема рядом акумулятора. Якби такий спосіб теж возможний. Адже не завжди мотоблок їздить з адаптером, де буде їздити акумулятор, а іноді потрібно запустити цей генератор на той чи інший випадок. Тому якби спосіб є, безвиходних ситуацій не буває. Так, наче все. Модернізація пройшла успішно. Випробування теж пройшло. Я всім задоволений. Можливо, якісь є питання, задавайте, підскажу, як правильно підключити це все діло. Ну, а тепер демонстрація, як воно працює. Так, мотоблоками завели. Фара не світиться. Ідемо. Включаємо. Це ми запустили реле. А реле включило вже фару. Дивіться, обороти доволі невеликі. Фара вже світить доволі ярко. На малих оборотах геть фара тухне. Зараз покажу. Тому що не вистачає енергії, щоб запустити котушку. Ось бачите, фара погасла. Добавили, добавили обороти, фара опять загорілася. Значить, наше реле працює. Все нормально. Провода зовсім не гріються, бо раніше тут можна було реально руки гріти. Все, дякую за увагу.